Ех, який прекрасний. Пора вставати, пора вставати. Що? Пора йти в школу. Ай! Як неудобно жити в цій хаті. Ай, неважно. Пропустіть! Іди звідси. Ох. Так. Їсти нема чого. Поняв? Значить, вилітаємо до ска. Ай. Ах. Ідемо звідси. Пішли до школи. А у нас сьогодні контрольна. А чого на сьогодні мало? Чого сьогодні нема нашого відмінника? А я не знаю. І я не знаю. Суть не того. Контрольне. Як я ненавижу такі складні моменти контрольно. Це так мене роздражає. Добре. Пишемо контрольну. Так. Це за контрольна за другий клас. А ми з перший. Скільки буде 2 плюс 2? От складно. Буде. А може 4? Напишу 4. Так.
Ангеліна, підкази. Саме й треба думати. Ох. Не дурно мама каже. Іти до школи треба вчитися. Ой. Ну, буде 4. Через 5 хвилин часу. Я написав контрольну. Я біжу здавати. О, перший раз. Ваня, ти, походу, за розум берешся. Ага, за розум. Думаю, я про себе. Та ніколи. Що беріть. Уважно треба робити. Ну, перший раз я від тебе таке чую. Щоб ти написав контрольну. Швидше, ніж всі. Ого, ти ще мало того правильніше. Ваня, означально тобі скільки? Ну, четвірка, ну бо це перший раз. Четвірка нормально. Ах ти ж, Ваня, я знаю, то щоб в тебе була шпаргалка на уроці. Ну все, я написала. Я з Ваня то знаю, то що ти списував.